Всім вітання! Пройшли вихідні дні, і так трапилося, що досить таки було багато в мене розмов відносно саме струму, його, як він рухається. Це я зі своїми колегами такі були дискусії. От, але дискусії залишаються дискусіями, а експеримент — це самий найкращий, як то кажуть, довід, досить таки, який дає відповіді хоч на деякі питання. На всі запитання ми відповіді не дамо, але всі, хто хоч чуть-чуть знає електрофізику, чули про закон Ома. Досить таки цікавий закон. От вчора було в мене перегляд відео відносно закону Ома, що він не працює. Я також знімав відео за звичайну лампочку Ілліча. Якщо поміряти її опір, він буде, ну, в принципі, зараз я зроблю зупиночку і заміряємо опір лампочки. Так, от у нас 38,1, ну, 38, 38,1. Це у нас опір лампочки. Якщо брати по закону Ома, я вже це говорив, струм повинен бути, якщо брати 220 вольт, ділити на такий опір, він повинен бути значно більший, ця лампочка ніяк не буде 100 Вт. Ну, це таке відступ, але ми зараз ще одночасно заміримо два таких опори, це резистори. І також їх запишемо, і потім будемо дивитися, як вони впливають на струм. Будемо міряти струм і чи взагалі резистор впливає на струм, який протікає по незамкнутому колу. Саме сьогодні у нас буде така специфічна тематика — струм в незамкненому колі. Так, показує 35 кілоома. Так, видно буква К. Так, видно? Да, кілооми. Там були оми, тут же кілооми. Щупи стоять на зеленому резисторі. І зараз перекинемо до нього ще один резистор під'єднаний. Зелений у нас 30 записуємо. Так, і другий резистор, такий коричнево-червоного окрасу, у нас 108 кілоом. Вимірювальний прилад перемкнув на міліампери. Чорний щуп стоїть на фазовому проводі. Червоний щуп взагалі я виключив. Для чого це зараз зрозумієте. Так, включив фазу. Демонструю, що у нас з'явилася тут фаза. Так от, заграється індикатор. Фаза загорілася. І от вже навіть легенький такий струм появляється. Нібито коло в нас не замкнуто, тільки один прилад і вже 0,1. Тепер звертаємо увагу, як буде змінятися струм. Я включаю тільки щуп.
Включив щуп, і в нас от щуп голий, струм вже в нас пішов. Тобто коло розімкнене, але вже йдуть процеси. Тобто коло у нас не замкнене, але хвиля, радіант, в ній вже рухається. Тепер будемо продовжувати наш експеримент. От у нас лежить магніт. Я доторкаюся до магніту. Струм. Так, у нас 0,53. Так, 2,30, 2,48, так? 2,48. Тепер у мене лежить трансформаторне залізо тороїдальне. Дивимося. 2,50. Тобто, якщо взяти тут трошки менше, тут вже більше. Тепер в мене стоїть тут обмотка трансформатора. От я її замикаю. 2,28. Тепер в мене така бухта алюмінію велика. Тут взагалі 4,57. Тепер дивимося на ваттметр. Він також, я його поставив на струм. Замикаю на залізо. Там показів немає, тому що специфіка саме обліку там іде. А вже даний прилад у нас фіксує міліампери, які рухаються. Тобто 2 міліампери у нас тут вже гуляє. І коли я ставлю на більш масивний шмат металу, ще більший струм. Тепер у нас лежать резистори. Робимо зупиночки і робимо комутацію резистора. Сам щуп показує 0,53, 0,54. Ставлю на метал. Так, 2,51, 2,53. І тепер ставлю на резистор 2,53. Тобто, чи через резистор, чи напряму струм у нас однаковий. Тепер я ще добавлю 108 кОм і подивимося, який буде результат.
Один вихід резистора у нас на трансформаторному залізі. По одному, якщо ми беремо через один резистор 2,40, ну вона напруга пригає так само і, тобто 2,47. І тепер через два резистори 2,46. Тобто він пригає напруга, якщо взяти так, теж 2,46. Тобто я отут стою, різниці немає, це вже я пробував, це тільки самі скачки напруги йдуть. Тобто ми побачили, що саме резистори на струм, який протікає через один провід, не впливають, а впливає саме маса металу. Тобто це йде вже як приймач. І чим більша маса металу, і чим більша його так, якби, ємність, у нас більший струм. Тобто ми, якщо візьмемо, от беремо звичайну викрутку, так? Звичайна викрутка, маса її маленька, доторкаємося до викрутки, от у нас 0,78, 0,70. На велике залізо стаємо, от у нас вже більший пішов якби струм. Хоча це йде в нас не струм, а це йде коливання енергії, і хвиля, яка коливається, чим більший об'єм матеріалу, тим у нас якби пішла хвиля в одному напрямку і вернулася, тому що у нас коло не замкнене. До чого це все експерименти? Я розказував в своїх попередніх відео відносно радіантної енергії і прийому енергії. Саме оці такі простенькі експерименти дають відповідь, що якщо брати класично закон Ома, от ми заміряли 38,1, так? Значить, зараз я вже, як то кажуть, все на столі, зараз просто візьму землю і заміряємо, який струм буде йти через лампочку, і закон Ома порахуємо, як це у нас на практиці. На другий кінець лампочки приєднали саме велике, що у нас може тільки бути, це землю. Тому що ні цей шмат заліза, ні магніт, ні якийсь там, це не може порівнятися з масою землі. От у нас зараз земля під'єднана на один кінець, і на другий кінець даємо фазу. Так, і от у нас струм так блікує. Так, зараз трошки віддвину, щоб було видно. Так.
Так, 389. Я думаю, що побачили. 389. Робимо зупиночку. Так, в даний момент напруга у нас 218 вольт. Щупи стоять один на фазі, один на заземленні. Тобто ми міряли струм між фазою і землею і заміряли напругу. Вона коливається, але так, це не так важливо. Просто зараз беремо, підставляємо формулу закону Ома і дивимося, яка у нас різниця. Хто пам'ятає, хто не пам'ятає, нагадую, струм дорівнює U на R. Напруга у нас була 214. Саме меншим робимо, щоб не було великої різниці. Ділимо на опір 38 Ом, те, що показала лампочка. І при такому співвідношенні струм має бути 5,61. Реально у нас лампочка показала 0,389, тобто менше, ніж 0,4 ампера. І співвідношення між теоретичним 5,61 і реальним 14 разів. Це таке, щоб нікого не дивувало. Звичайно, що у нас, коли лампочка починає через неї протікати струм, то в неї, кажуть, струм, опір збільшується. Хай буде і так, я не буду зараз вдаватися в дискусії. Сьогодні в мене було інше завдання – не дискутувати про закон Ома, а поговорити про протікання енергії по одному проводу, що струм протікає навіть тоді, коли ми включаємо в прилад щуп. І далі, чим більшу масу, от я брав порівняння звичайну викрутку і трошки більш шмат заліза, і вже в нас різниця досить таки велика. Тобто енергія рухається в великий об'єм, і якщо ми замість металу беремо такий великий об'єм, як земля, у нас вже загорається лампочка і вже протікає досить таки великий значний струм. Вже його бачить і ваттметр, і бачить цей вимірний прилад. Але ми повинні розуміти, що всі електростанції з'єднані із землею. Тобто, якщо брати, земля є одним із провідників, по якому передається енергія з електричних станцій. Тобто, якщо ми беремо фазу і землю, ми вже коло замикаємо, тому що відбувається якби замкнене коло. Якщо ж ми фазу даємо на залізо, яке ізольоване від землі, то у нас струм протікає, але ці струми невеликі. Але ми повинні розуміти, що цей струм залежить від маси саме матеріалу. От сьогодні я продемонстрував такі простенькі експерименти, продемонстрував, що радіантна енергія, хвиля не впливають резистори, тобто хоч 33 кОм, хоч 100 кОм, хоч 130, різниці немає. Головне, що хвиля йде через матеріал, опір провідника не впливає, а тільки впливає маса, на яку ця енергія заходить. Вона заходить і вертається, тобто відбувається коливання вже матерії, і саме ці коливання ми можемо використовувати для зняття енергії. Те, що я демонстрував в своїх експериментах. На сьогодні таке пізнавальне відео. Всім успіху і до нових зустрічей!